Розділ 32. Прострація. Аліф, Лям, Мім. Писання зіслане безсумнівно від Господа світів. Чи вони говорять він вигадав його. Та ж ні, це істина від Господа твого, щоб ти застерігав людей, до яких раніше за тебе не приходив застерігач. Можливо, вони підуть прямим шляхом. Аллах той, хто створив небеса, землю і те, що між ними за шість днів, а потім утвердився на троні. Немає у вас, крім нього, ні покровителя, ні заступника. Невже ви не замислитеся? Він керує всіма подіями з неба до землі, а потім вони сходять до нього протягом дня, який триває тисячу років за вашою лічбою. Такий той, хто знає потаємне і відкрите всемогутній, милосердний, який створив кожну річ як найкраще і почав творити людину з глини. Створив її нащадків із краплі жалю жалюгідної рідини, а потім розмірив людину та вдихнув у неї від нашого духу. Він дарував вам слух, зір і серця. Мало ж ви дякуєте. Вони запитують, невже коли ми загубимось у землі, то постанемо в новому творінні? Та ж ні, не вірують вони взустріч зі своїм Господом Ек свії. Скажи вас забере ангел смерті, який має над вами опіку. А потім вас повернуть до вашого Господа. Якби ж ти бачив, як грішники схилять голови перед своїм Господом, Господи наш. Ми побачили і почули поверни нас, і ми будемо робити добро. Воістину тепер ми впевнені. Якби ми побажали, то вказали б кожній душі прямий шлях, але справдиться слово моє, я неодмінно наповню геїну джинами і людьми усіма. Скуштуйте за те, що ви забули про свою зустріч із цим вашим днем. Воістину, і ми забули вас. Скуштуйте вічної кари за те, що робили ви. Віруючи в наші знамення, тільки ті, які, коли їм про них згадують, падають в ниць, прославляють хвалою свого Господа і не вивіщуються. Вони підводяться зі своїх лож, щоб кликати Господа свого зі страхом і надією, жертвуючи те, чим ми наділили їх. Жодна душа не знає, яка насолода очей прихована для них за те, що вони робили. Невже віруючий такий самий, як і нечистівець, ні, нерівні вони між собою. Для тих, які увірували й робили добро, сади раю стануть гостинним притулком за те, що робили вони. А притулком для нечистивців буде вогонь. Щоразу, коли вони бажатимуть вийти звідти, їх повертатимуть. Скажуть їм скуштуйте вогняної кари, яку ви вважали брехнею? Окрім великої кари, ми дамо їм спробувати й кару малу, можливо, вони повернуться каксіс Хто ж найсправедливіший за того, кому нагадали про знамення нашого господа, а він відвернувся від них. Воістину ми помстимося грішникам. Ми дарували Мусі писання, тож немає сумніву щодо зустрічі з ним. І ми зробили його дорого вказом для синів Ісраїля Какскес. Ми поставили серед них провідників, які за наказом нашим вели інших прямим шляхом, за те, що ті були терплячими та впевненими в наших знаменнях. Воістину в день Воскресіння твій Господь розсудить між ними в тому, про що вони сперечалися. Невже не вказало їм прямого шляху те, скільки поколінь ми знищили раніше, а вони ходять по їхніх житлах? Воістину в цьому знамення, то невже вони не прислухаються? Невже вони не бачать, що ми проливаємо воду на суху землю і виводимо нею посіви, які єсть і ваша худоба, і ви? Невже вони не поглянуть? Вони скажуть, коли ж прийде той суд, якщо ви правдиві. Скажи у день суду, невіруючим не принесе користі віра їхня, і не буде їм від строчки какськізксі. Відвернися від них і чекай, адже чекають і вони.